Коротше, чи я вирішив поїхати до своїх батьків, там, де е, я був народився. Все, але, але коли я ще була мала, мені десь то було шість років, е, ків, е, то, е, то ми гуля, е, то е, у нас на подвір'ї був е, бомж, і всі його бо- боялися, і коли його бачили, е, чили, е, кричали: "Допоможіть, спасіть", ті, бо тому що той, той бомж був, е, вбив декілька людей. І потім, потім на вечір я вирішив вже поїхати. Але коли вийшла з під'їзду, то до мене були пристали два наркомани, типу, е, типу вони казали, що типу, е, що, що вони, гов- до- вони почали до мене приставати, та і потім, коли вже один наркоман спихнувся бутилкою і, і хотів мене вбити, я закрив очі, вже попрощався з життям, і потім я почув е, в- е, звук е, тріснутої бутилки, що типу вона розбилася. Лися, і відкрила очі, а там якраз був той бомж, який був е, вбив то, тих двох е, наркоманів. Але, е, але я е, швидко е, по- побігла до машини е, не- і, е, і, і швидко поїхала. Поїхав. Але, е, е, але я хотілося, е, але я хотів повернути назад, назад, е, але я хотів повернутися назад, да, але е, бо тому що я х- бо тому що, що я навіть не подякував бомжу, бо він, бо він мені був спас е, життя. Я навіть, я навіть його, е, я навіть йому е, не подякував. Я, і, коли, і я, коротше, був е, в, вже десь то пару ра- кожний день їхав до батьків е, в, і гуляли, але і я, і я був шукав то, того і якраз бомжа. Але я, я дивився всюди, то на мусорниках, то, е, то е, всюди, коротше. Я весь, я весь район обшукав, але його не було. Е, ло. Е, ну так що, <clears throat> і я, і я е, стала е, часто приїжджати е, те до, е, до моїх батьків шукати бомжів, бомж, е, того самого бомжа.